Тема дня «Шикуймось, друзі». Вітаю тебе! Сьогодні хотіла поговорити з тобою про поняття слова послідовність. Послідовність – це коли дії відбуваються за певними правилами або по порядку, чи людина їх робить свідомо. Послідовність може бути в певних речах, в певних фігурах, в цифрах, в словах, в часі, в діях. Послідовність починається з самого твого народження. Спочатку ти народився маленьким, зовсім беззахисним. Згодом ти почав зростати, і в тебе з'явились певні навички. Зараз про тебе можна сказати, що ти вже майже дорослий. Бо ти виріс, багато чого навчився, і твої дії набули свідомості. Від маленького ти став великим. Ще є послідовність у природі. Наприклад, завжди ніч змінюється на день. В нашому світі все має послідовність. Ще можна сказати, що це закономірність. Це певний порядок дій, вчинків, розрахунків або ж якихось подій. Твоє життя має свідому закономірність, тобто це те, що ти робиш по порядку. Давай, наприклад, розглянемо твій розпорядок дня. Вранці ти просинаєшся, робиш зарядку, вмиваєшся, снідаєш. Вдень тебе є час для занять, потім гри. Далі ти обідаєш. Вечором ти вечеряєш, проводиш час з родиною або граєш, приймаєш душ та лягаєш спати. Тобто ти робиш все по порядку. Усі ці дії ти робиш свідомо. Тобто перед тим, як щось зробити, ти обмірковуєш свої дії та думаєш, чи вірно ти зробив. Наприклад, якщо ти хочеш пити, то ти йдеш на кухню, береш склянку, наливаєш у неї воду, а не робиш усе навпаки і не біжиш грати з друзями. Від послідовності дій, твоєї свідомості залежить усе твоє майбутнє життя. Сподіваюсь, ти сьогодні дізнався щось корисне. Бувай!